Шановні южниці, наш земляк, захисник України, потребує допомоги. Солдат Марат Ісаченко під час виконання військового обов'язку отримав важкі поранення. Воїн вже переніс кілька складних операцій, що врятували йому життя. Зараз, аби відновити здоров'я та повернутись до нормального життя, Марату необхідна коштовна операція. І далі тривала реабілітація. Кожна ваша гривня важлива для підтримки захисника України, южненця Марата Ісаченка. Кошти можна перерахувати на картки М Т Б п'ятдесят три п'ятдесят один двадцять чотири двадцять один нуль нуль сорок дев'ять сімдесят два нуль сім, Приватбанк п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять двадцять вісімдесят п'ятдесят вісімдесят сорок.